Доброе утро, Церковь Божья. Я хочу свідчити свої відносини з Господом. Я дуже вдячна Богу, що я зараз в сім'ї своїй Божій, що я в волі Бога і що я чую голос Господа. І я дуже щаслива людина, тому що це щастя, воно внутрі мене. Нема наружного щастя. Це я вам, ну, якщо воно є, то воно там на якийсь час. І <clears throat> я перестала контролювати своє життя, контролювати життя свого сина. Я перестала бути Богом в житті свого сина і в своєму житті. І я отдала все в руки Богу. Ви знаєте, як всі віруючі родителі, вони хочуть, щоб їхні діти вони служили Господу. У мене дочка служить Богу, вона в церкві, да. А от син, він був покаяний і не приліпився до тіла Христова. І на протяжении всього свого християнства я якби молюсь за нього. Мене Бог дав мені також обітування, я стою на цих обітуваннях. То есть сын спасенный научен Господом, мир Божий. Ну, много таких обетований. І ви знаєте, зараз в мене такі глибокі відносини з Господом. І я ну, то есть я отдаю його сина в руки Божі, а потім забираю. І так в мене на протяжении всього цього, то есть отдам і заберу, отдам і заберу. Ну, це моє непослушання Господу. І цей раз я просто прийшла і кажу: "Господі, ну ти ж не змінився, ти ж вірний, твоє слово, воно живо і дійственно. Ну, якщо ти сказав, то ти обов'язково зробиш". Я кажу, я от точно тобі, оцей раз я точно даю тобі сина в руки Божі, і я смиряюсь перед тобою, я буду послушною. Ну, проходить якийсь час, я захожу домой, ну і бачу, що мій син, він совершенно не в руках Божих. І ви знаєте, в мене просто прийшло таке, я потеряла цей мир, прийшов якийсь гнів, роздраження, і мені стало від цього так плохо. Я побігла, ну, в молитвенну комнату, і я просто так сокрушалась перед Богом. Я казала йому: "Господь, ну ти ж создав мене несовершенна, я несовершенна. Моє несовершенство в тому, що я нічого не можу зробити без тебе. Поможи мені, я так хочу, щоб мій син служив і знав тебе". І ви знаєте, Бог почав со мною, я чуть-чуть хвилююсь, <laughs> Бог почав со мною розмовляти. Він мені каже: "Ти просто не пустила мене в життя свого сина. Ти дивишся на нього, а не дивишся на мене. Ти віддала мені його?" Я кажу: "Да, віддала". Він каже: "Ну, а яке ти маєш право взагалі перевоспитувати моє дитя Божє?"
<laughs> Я говорю, він каже, прийде те время, прийде його час, коли він дійсно буде служити. Тобто я розверну його, да, на 180 градусів оцього мира і поверну до себе. І моє серце, воно так сокрушалось, я просто просила у Бога: Господь, я хочу бути свободна. І ви знаєте, Бог дав мені цю свободу. Да, я сейчас свободна, і я поняла, що мені треба. І він мене так наповнив, що от це чувство щастя, воно просто розривало мене на... І мені так, я завжди, коли він мене наповняє, мені хочеться кричати. Люди, як ви живете вообще без Бога, як ви дихаєте, як ви щось робите без нього? Ну, це неможливо. І я поняла, що мені треба, знаєте, свою душу просто отстранить з цієї війни. То есть смириться під його. Да, Бог мені сказав, от тебе треба, щоб ти тільки молилась, прийняла його таким, як він є, і любила його любов'ю Божою. Тому що в слові сказано, да, возлюби ближнього свого, там же не сказано, якого ближнього, просто сказано возлюби ближнього. І слава Богу, що у нас є Бог, що ми ізбраний народ. І до цього, якби, в мене фінансове положення було намного лучше. Сейчас у мене, ну, по сравнению, і я тоді не була такою щаслива, як я щаслива сейчас. Да. Я дуже вдячна Богу, що, ну, ніякі скарби цього мира, вони не можуть нам замінити те щастя, яке внутрі нас. Це Дух Святий дає нам оце чувство. Да? І ви знаєте, сейчас я дійсно я живу, я не виживаю. Так що за все слава Господу, благодарю Бога. Амінь.